Вітаємо та пропонуємо в деталях оглянути дев'ятий тур української прем'єр-ліги. Красиві голи, ефектні сейви, акцент на суддівських помилках та весь градус напруги рідної УПЛ, а також ключові теми з українського футболу. З вас лайк до цього відео та підписка на ютуб канал FanDay, а з нас цікавий контент. Результати матчів дев'ятого туру прем'єр-ліги перед вашими очима, але ми оглянемо усі ключові моменти у подробицях. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. У центральному матчі туру зустрілися Шахтар та Ворскла, команди, які за підсумками минулого сезону УПЛ пробилися в єврокубки. Перший момент на четвертій хвилині створили полтавці. Пердута пасом низом з флангу знайшов Челядіна у штрафному. Той пробив у дотик, однак екс-голкіпер Ворскли Різник був на місці. Шахтар відповів лише на 19-й хвилині. Судаков пасом повз кількох суперників запустив у прорив Кащука. Той увійшов до штрафного і пробив лівою, але Ісенко зреагував. А на 21-й хвилині полтавці отримали право на пенальті. Вкрай неохайно у власному штрафному зіграв Міроші. А Чигринський, який намагався ліквідувати пожежу, не помітив Степанюка, який чіплявся за м'яч за його спини. Напишіть у коментарях, чи справедливий пенальті. Нам здається, що так. До позначки підійшов Скляр, дуже впевнено реалізував покарання та вивів Ворсклу уперед. Гірники мали змогу зрівняти рахунок на 33-й хвилині після помилки Ісенка, який замість того, аби забрати м'яч, випустив його з рук у власному штрафному, але він же здійснив ефектний сейв після прицільного добивання від Зубкова. Перед перервою Шахтар ще мав нагоду відігратися. Судаков подав на дальню стійку, але удар у Зубкова не вийшов. На старті другого тайму полтавці могли збільшувати свою перевагу. Скляр добре розпорядився м'ячем у контратаці. Степанюк мав час на підготовку удару, однак його постріл не був влучним. А на 57-й хвилині гірники таки зрівняли рахунок. Гочолейшвілі виконав аут, Сікан головою в дотик скинув м'яч на Зубкова, який чудово виграв позицію та дуже красиво пробив у дотик неробочою правою ногою. Крупчук чомусь був відсутній у своїй зоні, а Крупський, який гнався за Зубковим, також не встиг. А ось тут Ворскла мала змогу знову виходити уперед. Степаненко грубо зіграв проти Челядіна. Полтавці продовжили атаку. Степанюк вивів Нестеренка віч-навіч з Різником. Гравець Ворскли обіграв воротаря, але не влучив у порожні ворота з близької відстані. Схожий момент мав Шахтар на 64-й хвилині. Зубков зробив цю атаку, війшов до штрафного і прострелив, але Кащук не влучив з вбивчої позиції, а згодом ще й на ньому зафіксували офсайд.
Ворскла продовжувала діяти сміливо і отримала за це дивіденди. Челядін видав виважений пас на Пердуту, той класно підключився по правому флангу і прицільно прострелив, а Нестеренко випередив Міроші і вчасно замкнув. 20-річний гравець Ворскли відзначається дебютним голом на рівні прем'єр-ліги і точно заслуговує на вашу вподобайку. Одну з небагатьох спроб Шахтаря відігратися мав Ракіцький, але його удар з середньої відстані не став результативним. Для гірників ця поразка стала 120-ю в чемпіонаті України, а для полтавців це 100-та перемога на виїзді. Лайк команді Скрипника за цю сенсацію. Шахтар Ворскла 1-2. Після матчу Тато Таке оприлюднили інформацію, що Патріка Ван Леувена можуть звільнити. В останніх чотирьох матчах гірники здобули лише одну перемогу у кубку над Вересом, а також програли Порту в Лізі чемпіонів, зіграли в нічию з Рухом в чемпіонаті і тепер поступилися Ворсклі. За інформацією джерела, рішення має прийняти президент клубу Рінат Ахметов після консультації з топ-менеджерами клубу. З іншого боку, не можна виключати, що визначальним у долі Ван Леувена буде найближчий матч Ліги чемпіонів проти бельгійського Антверпена. Від вас лайк цьому відео, якщо хочете, аби голландця звільнили. Та напишіть у коментарях, як вважаєте, хто має очолити Шахтар у випадку відставки Патріка. Зоря перед вояжем до Ісландії на матч Ліги конференції завітала в Одесу у гості до Чорноморця, шукаючи першу перемогу під керівництвом Кривенцова. Хороший момент мали луганчани вже на другій хвилині. Гереро не програв єдиноборство Салюку в чужому штрафному, проте не переграв воротаря Варакуту. Чорноморець відповів у контратаці на п'ятій хвилині. Вакула зміщувався з флангу і бив у ближній. Турбаєвський також був на поготові. А тут Гереро забив після асисту від свого воротаря, протиснувши Салюка та випередивши Варакуту. Однак взяття воріт не було зараховано через те, що панамець підіграв собі рукою. З цього ракурсу видно, що Едуардо дійсно допоміг собі лівою рукою. Ще момент у Зорі був на 40-й хвилині. Луганчани чудово вийшли у контратаку, отримавши кількісну перевагу біля чужого штрафного. Нагной не обігрався з Гереро і сам пробив, але Варакута врятував. У Чорноморця активним був Вакула. В цьому моменті він взяв ініціативу на себе, пройшов двох опонентів і пробив у площину, хоч і не результативно. Чудовий удар зі штрафного на 73-й хвилині вийшов у Яцика з Зорі, але поперечина врятувала одеситів. Ще нагода в команди Кривенцова була у контратаці. Антюх під гострим кутом вийшов віч-на-віч з Варакутою, однак програв дуель воротарю. І ще дуже небезпечна контратака була у Зорі в компенсований до другого тайму час. Вендел її створив, сам її і завершував. Варакута знову врятував. Одесити не програють 4 матчі поспіль, луганчани не перемагають вже 5. Чорноморець Зоря 0-0. Минулого тижня одразу два клуби прем'єр-ліги вирішили від'єднатися від раніше узгодженого телепулу з 11 клубів, аби спробувати транслювати матчі самостійно на своїх ютуб-каналах. Верес провів трансляцію кубкового матчу проти Шахтаря, а потім проти ЛНЗ у чемпіонаті з вартістю двох трансляцій у 35 гривень, що є місячною ціною за підписку.
Трохи згодом рішення про від'єднання від загального пулу на користь трансляції на своєму ютуб-каналі прийняв також і Кривбас. Щоправда, криворіжці вирішили, що перегляд їхніх домашніх матчів буде безкоштовним. Напишіть у коментарях, чи готові ви платити за трансляції матчів УПЛ. І якщо так, то яка ціна на місяць була би для вас прийнятною? Верес та ЛНЗ в Рівному розписали безгольову нічию. Черкащани з 51-ї хвилини грали в меншості після вилучення Лупирьонка. Однак господарі не змогли скористатися чисельною перевагою за майже повний другий тайм. Верес ЛНЗ 0-0. Перед матчем проти Оболоні футбольний клуб «Минай» виступив з цікавою ініціативою. Закарпатці пропонують, аби арбітри прем'єр-ліги у випадку припущеної результативної помилки в матчі повертали 70% свого гонорару. Про це оголосив медіаменеджер клубу Мирослав Небесник, зауваживши, що Минай направить відповідний лист із пропозицією всім клубам та керівництву УПЛ. Цю ідею він назвав звичайними діловими відносинами, зауваживши, що в будь-якому бізнесі є система санкцій, і у випадку невиконання підрядником своїх обов'язків перед замовником є санкції. А як ви ставитеся до такої ініціативи? Якщо за, ставте лайк цьому відео. Якщо проти, напишіть свою думку в коментарях. Тим часом у матчі Миная проти Оболоні усе вирішив єдиний забитий гол Таранухи, який вийшов на заміну. Він використав помилку воротаря закарпатців Олександра Бандури і забив переможний для пивоварів гол. Таким чином, команда Олександра Іващенка цього тижня здобула дві поспіль перемоги над «Динамо» в Кубку і над Минаєм у чемпіонаті з однаковим рахунком 1-0 та не пропускає вже три матчі поспіль. Також у неділю Полісся завітало у Ковалівку в гості до Колоса. На 13-й хвилині житомиряни могли виходити вперед. Традиційно момент для своєї команди створив Макуана, пройшов по флангу та подав до штрафного, де Козак пропустив м'яч на Будківського, а той, хоч і довго обробляв, таки зумів пробити. Щоправда, його удар був заблокований. Вже на 15-й хвилині гості мали ще супершанс. Грицук відіграв п'яткою на Козака, той підготував удар та пробив з лінії штрафного. Поруч з воротами, але все ж таки повз. Відносно непогана відповідь від Колоса була організована Демченком, який наприкінці першого тайму пробив з середньої відстані. Однак непогано не означає результативно. На старті другого тайму Полісся мало нагоду після удару Морозка по воротах своєї колишньої команди зі штрафного, але Фесюн відбив. А тут Лучкевич красиво прорвався до штрафного повз кількох опонентів, однак не знайшов якісного продовження, а з ефектним ударом Богданова за меж штрафного впорався Бойко. На 71-й хвилині перспективний момент був у Будківського. Він замикав навіс з лівого флангу головою, проте не переграв воротаря. Згодом Богданов перевіряв Бойка на пильність, однак без результату. В підсумку голів у цьому матчі так і не сталося. Колос Полісся 0-0.
Кривбас і Рух видали цікавий матч у Кривому Розі. Господарі вийшли вперед на 42-й хвилині з пенальті, який реалізував Хрвоє Іліч за фол Сапуги на Хомченовському. А в другому таймі львів'яни видали ураганну п'ятихвилинку, забивши тричі. Руніч відзначився дублем плюс гол Климчука з пенальті. Кривбас Рух 1-3. Напередодні матчу «Динамо» проти Олександрії вогняне інтерв'ю виданню FanDay.net дав легендарний тренер Йожеф Сабо, якому він, зокрема, серйозно розкритикував Патріка Ван Леувена та назвав команду, яка найбільше йому подобається в цьому сезоні УПЛ. Повне інтерв'ю легенди читайте на нашому сайті, а ми послухаємо його жорстку оцінку ігрових проблем «Динамо» в цьому сезоні.
А у «Динамо», ну просто у «Динамо» нет игры. У «Динамо» нет таких футболистов. Ярмоленко. Но Ярмоленко уже отыграл свое, вернулся. А от него требовать что-то такое сверхъестественное, чтобы он тянул команду, нет. А есть футболисты прямо в «Динамо», которые играют как свободные художники, играют просто. В отборе ноль. Буяльский, ну так я говорил об этом. Я не потому, что он мне нравится или нет, а просто сегодня такой футбол, что надо уметь не только атаковать, забить, но надо уметь отбирать. Поэтому я еще раз говорю, что надо уметь, значит, после потери мяча, как поставлена задача. Прессингуем после потери, значит, прессингуем. Если не прессингуем, отходим, значит, на свою полосу середины, и все. И оттуда начинаем прессинговать, а не просто показывать. Тут были игры, когда Буяльский стоял, забивали два мяча.
Якщо згодні з критикою від Йожефа Йожефовича, ставте лайк цьому відео. Ні, пишіть в чому саме у коментарях. Протистояння «Динамо» та Олександрії стало окрасою туру. На 15-й хвилині Володимир Бражко відкрив рахунок. На 42-й Дживані зрівняв, а Ванат ще до перерви знову вивів господарів уперед. На старті другого тайму Данило Скорко встановив паритет, а на 83-й хвилині Бражко оформив перший дубль за «Динамо», забивши третій гол в останніх двох матчах чемпіонату. Крапку у компенсований до другого тайму час поставив Буяльський. «Динамо» Олександрія 4-2. Дивимося на результати матчів дев'ятого туру. Шахтар несподівано програв Ворсклі. Оболонь на виїзді обіграла Минай, а Рух в гостях впорався з Кривбасом. Тоді як Динамо здолало Олександрію. Зустріч Дніпра 1 з Металістом 1925 відбудеться ввечері понеділка. Напишіть у коментарях, який матч вам сподобався найбільше.
Чотири перші команди УПЛ втратили очки у цьому турі і не змінили своїх позицій, а Динамо піднялося вже на п'яту сходинку турнірної таблиці. Далі йдуть Ворскла та Металіст 1925, хоч і харків'яни у випадку перемоги над Дніпром 1 можуть випередити полтавців. Минай залишається єдиною командою без перемог. Поруч ідуть Зоря та Верес. Дніпро 1 у випадку перемоги над Металістом 1925 може зрівнятися за очками з Ворсклою і піднятися на восьму позицію. У випадку нічиєї команда Максимова випередить Оболонь. У бомбардирських перегонах визначилися лідери. Одноосібний Климчук з Руха, який забив 5 голів. Ще четверо футболістів мають по 4 забиті м'ячі. Це Ярмоленко, Буяльський та Ванат з Динамо, а також Задирака з Кривбаса. Наступний тур проходитиме з п'ятниці по неділю, а матч Зорі та Шахтаря перенесено через участь обох команд в Єврокубках. Цікавими видаються матчі Полісся Динамо, Колос Ворскла та Кривбас Чорноморець. Напишіть у коментарях, який матч очікуєте найбільше. Також будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay. До зустрічі!